Постраждалим від війни, у яких від обстрілів та інших поранень є опіки та шрами, пропонують безкоштовне лікування. Це можливо завдяки благодійному проєкту «Неопалимі», розповів операційний директор Українського волонтерського центру Андрій Душер.
Благодійний проект, що направлений на забезпечення комплексного і безоплатного лікування для волонтерів, цивільних та дітей, які отримали опіки та рубці внаслідок війни, що почалася з дві тисячі чотирнадцятого року. Також ми лікуємо і екс-військових, але лише за умови того, що вони зняті з військової служби і можуть приходити до нас, отримувати це лікування.
Таких пацієнтів приймають на лікування одинадцять клінік України. Надають таку кількість сеансів, скільки потрібно. Щоб стати у чергу, потрібно звернутися на сайт благодійного проєкту, каже Андрій Душер. Додає, полтавці ще за такими послугами не зверталися, але в разі необхідності можуть це зробити.
Восени насправді вже почали лікувати наших перших пацієнтів. І на даний момент у нас одинадцять клінік-учасниць по всій Україні, ще з десяток в процесі переговорів. Фінансуємося ми за допомогою міжнародних донорів і е, реалізується це все нашими клініками-учасницями, які зголосились безкоштовно надавати е, таке лікування.